Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, з вами священник Василь Паплик, вітаю вас на YouTube-каналі «Біблійні таємниці». Сьогодні поговоримо про таку тему, хто такий антихрист і коли він з'явиться у світі. Однією із найпереконливіших ознак близького кінця світу є поява на світовій арені антихриста. Антихрист – це не якийсь міфічний персонаж, а реальна людина, яка буде противником Бога і боротиметься проти церкви Христової. Наприкінці світової історії з'явиться той, хто з усією сатанинською силою буде діяти у світі. Антихрист здобуде всесвітнє панування і керуватиме на землі 3,5 роки. Нам важко зрозуміти всі обставини, при яких антихрист отримає глобальну владу над всіма народами. Можна припустити, що станеться це після або під час світової війни, яка призведе до загибелі значної частини людства. Коли всі люди будуть втомлені жахливою війною і її наслідками, з'явиться особливий лідер, який запропонує свою програму виходу із кризи. Його пропозиція про створення єдиного світового управління з єдиним центром управління і єдиною банківською системою отримає підтримку тієї частини людства, яка виживе у світовій війні. Явивши себе великим діячем у період всесвітньої війни, антихрист, звичайно, не без насильства і нагнітання страху, але головним чином хитрістю, брехнею і чарами переконає зневірених, виснажених нескінченними стражданнями людей, що може взяти ситуацію під контроль, консолідувати суспільство, оздоровити соціальний клімат, вивести світ з безнадійного глухого кута, аби всі довірилися йому як месії. Скоріш за все, спочатку антихрист прийде до влади в Ізраїлі внаслідок переможних для євреїв воєн на Близькому Сході. Можливо, антихрист буде президентом чи прем'єр-міністром Ізраїля або спочатку генералом армії Ізраїля. Рано чи пізно локальна війна на Близькому Сході між Ізраїлем і його мусульманськими сусідами переросте в глобальну війну. Якщо це станеться у найближчі роки, то такий сценарій доволі правдоподібний, адже маючи підтримку США, Європейського Союзу, а також контроль над левовою часткою світового капіталу, перемога євреїв над їх ворогами, а саме Іраном, Ліваном, Сирією та іншими, виглядає не такою вже і фантастичною. Про походження Антихриста майже загальною думкою святих отців було те, що він вийде з народу юдейського, а саме з коліна Данового. Антихрист на противагу народженню Ісуса Христа від Пресвятої Діви, хоча й народиться також від дівчини-єврейки, але такої, що впала у гріх, тобто буде зачатий у блуді, що він буде таємно вихований, а потім раптово повстане, збунтується і запанує. Як людина він, звичайно, буде мати власне ім'я, але це ім'я нам не відкрите і невідоме. В книзі Откровення Йоанна Богослова сказано тільки число імені звіра, тобто Антихриста, котре тому і називається числом звіриним, число його 666.
Откровення, 13 глава, 18 стих. Про приналежність Антихриста до диявола святий Іоанн Дамаскін говорить: «Не сам диявол стане людиною, подібно до того, як очоловічився Господь, але народиться чоловік від блуду і візьме на себе всі діяння сатани». Вчення Православної церкви про Антихриста базується на Священному Писанні, а не є якоюсь вигадкою людей. Божественне откровення чітко навчає, що під Антихристом потрібно розуміти конкретну особу, людину беззаконня, котра з'явиться в останні часи. Згадку про Антихриста ми знаходимо в таких словах Ісуса Христа: «Я прийшов в ім'я Отця мого, і не приймаєте мене, а коли інший прийде в ім'я своє, того приймете». Івана, 5 глава, 43 стих. Тут Спаситель звертається до невіруючих у нього юдеїв і пророкує, що інший, тобто антихрист, прийде і вони його приймуть, як свого Месію. Розіп'явши істинного Спасителя світу Ісуса Христа, юдеї не перестали чекати свого Машіаха, але той, кого вони оголосять своїм помазаником, царем, буде антихрист. Звичайно, антихрист – це не власне ім'я ворога Божого. Це слово є загальною назвою, яка вказує на особливого противника Господа Ісуса Христа. Хоча деякі юдейські равіни прямо називають ім'я свого Месії, а саме, що його зватимуть Давид, посилаючись на деякі пророцтва. Проте справжнє ім'я Антихриста ми не знаємо, а дізнаємося тоді, коли він з'явиться у світі. У своїх посланнях згадує про Антихриста і апостол Павло: «Нехай ніхто не спокусить вас ніяк, бо день той не прийде, поки не прийде раніше відступлення і не відкриється чоловік гріха, син погибелі, який противиться і звеличується над усім, що зветься Богом або святиною, так що в храмі Божому сяде він як Бог і за Бога себе видаватиме». Друге послання до Солунян, 2 глава, 3-4 стихи. Якщо розглянути цей вираз в контексті сказаного, то тут апостол говорить про друге пришестя Ісуса Христа, і що воно не настане, поки не прийде антихрист, якого апостол Павло називає чоловіком гріха і сином погибелі. Також апостол вказує і на характер сатанинської діяльності антихриста, а саме, що він буде звеличуватися над Богом і в храмі Божому сяде як Бог, і за Бога себе видаватиме. Про який храм йде тут мова? Звичайно, про єрусалимський храм, який має бути відбудований. Проте в даний час на храмовій горі в Єрусалимі, на місці, де колись стояла найбільша юдейська святиня, розташовані мусульманські культові споруди – мечеть Купол скали і мечеть Аль-Акса. Мечеть Аль-Акса – одна з найбільших мусульманських святинь. Дехто помилково називає мечеть, що стоїть на храмовій горі, мечеттю Омара, але ця мечеть розташована не на храмовій горі, а в християнському кварталі навпроти головного входу у храм гробу Господнього. Кожного разу, коли вчергове загострюється конфлікт між ізраїльтянами і палестинцями, ми з великою тривогою спостерігаємо за розвитком цих подій. Бо для того, щоб збудувати свій третій храм, євреям потрібно зруйнувати мусульманські мечеті.
А це можливо лише при військовій перемозі не тільки над палестинцями, а й над усім мусульманським світом. Про відбудову Єрусалимського храму чітко вчать юдейські писання. Проте, на думку більшості равінів, відбудувати храм має право тільки мешіах, тобто помазаник. Тут варто розібратися з термінами. Єврейське слово «мешіах», чи іншими словами «месія», означає помазаник. Давньогрецький переказ слова «месія» – «Христос», буквально означає помазаник. Дехто помилково думає, що Христос – це прізвище нашого Спасителя. Але це зовсім не так. Ісус Христос означає, що Ісус є помазаник, тобто Месія. Ім'я Ісус означає Бог Спаситель, Бог спасає. У другому посланні до Солунян апостол Павло пише про те, що антихрист сяде у Єрусалимському храмі і видаватиме себе за Бога. Мені важко уявити, як юдеї, будучи прихильниками строгого монотеїзму і противниками будь-яких боговтілень, приймуть такого Месію, який, будучи людиною, не тільки назве себе Богом, але й вимагатиме божественного поклоніння. Скоріш за все, антихрист всіх ошукає. Спочатку, щоб прийти до влади, він буде вдавати із себе правовірного юдея, відбудує Єрусалимський храм, а також буде підганяти під себе всі старозавітні пророцтва, які стосуються істинного Месії Ісуса Христа. Власне, антихрист – це не лише противник Христа, але той, хто буде видавати себе за обіцяного Богом Месію. Приставка «анті» в грецькій мові має два значення – проти та замість. Стосовно антихриста обидва ці значення є підходящими, тому що антихрист, згідно з церковним вченням, є з одного боку противником Христа, а з іншого тим, хто намагається поставити себе на місце Христа, тобто замість Христа. Коли ж нарешті антихрист доб'ється влади, його проголосять царем-помазаником, він покаже своє справжнє обличчя та вимагатиме для себе божественного поклоніння. Це страшне кощунство примусить багатьох ізраїльтян зневіритися у такому Месії, і вони приймуть християнство, бо переконаються, що справжній Месія – це Господь наш Ісус Христос. Про те, що в останні часи багато юдеїв спасуться, говориться у Священному Писанні. Послання апостола Павла до Римлян, 11 глава, 26 стих. Найбільше про антихриста говориться в останній книзі Біблії «Откровення», написаній апостолом і євангелистом Іоанном Богословом. Інша назва цієї книги – «Апокаліпсис», що в перекладі з грецької мови означає «откровення», «відкриття». В 13 главі Откровення розповідається про антихриста, якого апостол Іоанн Богослов називає звіром, що є символічною назвою, яка відображає звірячий характер і жорстоку діяльність антихриста.
І став я на піску морському, і побачив звіра зі сімома головами і 10 рогами, що виходив з моря. На рогах його було 10 вінців, а на головах його богохульні імена. Звір, якого я бачив, був подібний до барса, ноги в нього, як ведмедя, а паща в нього, як паща у лева. І дав йому дракон силу свою, і престіл свій, і велику владу. І бачив я, що одна з голів його ніби була смертельно поранена, але ця смертельна рана зцілилася. І дивувалася вся земля, слідкуючи за звіром, і поклонилися драконові, що дав владу звірові, і поклонилися звірові, кажучи, хто подібний до звіра цього, і хто може змагатися з ним. І дані були йому вуста, що говорять гордо і богохульно, і надана була йому влада діяти 42 місяці. І розкрив він уста свої для хули на Бога, щоб хулити ім'я його, і оселю його, і тих, що живуть на небі. І дано було йому вести війну зі святими і перемогти їх. І дана була йому влада над усяким коліном і народом, і людьми, і племенем. Я не буду детально пояснювати цей уривок писання, але ще я зупинюся на ключових моментах. Отже, в певний момент історії до влади прийде людина, яка отримає владу над всім світом і буде керувати усіма народами землі протягом 42 місяців, що складає 3,5 роки. Антихрист здивує людство якимсь незвичайним явищем. Одна з голів його ніби була смертельно поранена, але ця смертельна рана зцілилася. Це чудо так вразить людство, що всі поклоняться антихристу. Він буде гордим богохульником і буде вести війну із святими, тобто з християнами, і переможе їх. Як би ми цього не хотіли, але у світовій історії, на жаль, зло восторжествує і переможе добро. Християнство чи не єдиний світогляд на землі, який переконаний у неминучості своєї власної історичної поразки. Християнство сповістило одну із найпохмуріших есхатологій. Воно попередило, що врешті-решт силам зла буде дано вести війну зі святими та перемогти їх. Євангеліє обіцяє, що врата пекла не зможуть здолати церкву, що церква непереможна. Але непереможне не означає обов'язково переможне. У перспективі земної історії не всесвітнє історичне торжество християн, але всесвітнє панування Антихриста. Лише безпосереднє втручання Бога в ці історичні процеси припинить владу зла і панування Антихриста. І тоді вже точно, остаточно добро переможе всяке зло. Варто сказати, що Антихрист буде діяти не один, у нього буде помічник, якого апостол Іоанн Богослов називає іншим звіром. І побачив я іншого звіра, що виходив із землі. Він мав два роги, подібні до ягнячих, і говорив, як дракон. Він діє перед ним з усією владою першого звіра і примушує всю землю і тих, що живуть на ній, поклонятися першому звірові, у якого смертельна рана зцілилася, і творить великі знамення, так що й вогонь зводить з неба на землю перед людьми, і чудесами, які дано було йому творити перед звіром, він спокушає тих, що живуть на землі.
кажучи тим, що живуть на землі, що вони зробили образ звіра, який має рану від меча і живий. І дано було йому вкласти в дух у образ звіра, щоб образ звіра і говорив, і діяв так, щоб був убитий кожен, хто не поклониться образу звіра. І він зробить те, що всім малим і великим, багатим і вбогим, вільним і рабам буде начертання на праву руку їх або на чоло їх, і що нікому не можна буде ні купувати, ні продавати, крім того, хто має це начертання, або ім'я звіра, або число імені його. Тут мудрість. Хто має розум, той нехай полічить число звіра, бо це число людське, число його 666. Откровення, 13 глава, 11-18 стихи. З даного уривка Священного Писання випливає, що антихрист буде діяти не один, у нього буде помічник, який буде примушувати людство поклонятися антихристу. Це помічник, якого апостол Іоанн називає звіром, не просто буде словами переконувати людей прийняти антихриста, а й буде мати владу від диявола творити великі чудеса і знамення, зокрема, зможе звести вогонь з неба. Проте не тільки цим обмежиться діяльність предтечі антихриста, він буде примушувати людей поклонятися образу звіра, тобто іконі антихриста. Але ця ікона не буде звичайною іконою у нашому розумінні, а буде і говорити, і діяти так, що буде вбивати кожного, хто не поклониться образу антихриста. Откровення, 13 глава, 15 стих. Мова тут йде про невідому нам на даний час технологію, проте ми можемо трохи пофантазувати на цю тему. Я думаю, що людство знаходиться за крок до величезного технічного прориву, можливо, пов'язано із створенням квантових комп'ютерів. Сучасні технології швидко розвиваються. Вже зараз ми можемо побачити 3D-голографічні проекції різноманітних предметів, навіть таких як будинки чи транспорт. Ці предмети можуть рухатися, можуть змінювати форму і колір. Можливо, образ антихриста буде голографічна проекція його зображення, наділена штучним інтелектом. Хоча, можливо, це буде ще невідома нам на даний час технологія, яка з'явиться в майбутньому. Вже зараз штучний інтелект демонструє вражаючі вміння. А як буде розвиватися в майбутньому штучний інтелект, ми можемо лише здогадуватися. Отож, ця жива ікона антихриста буде спостерігати і аналізувати дії людини, і ті люди, які не будуть поклонятися цьому образу, будуть вбиті. Яким чином це буде відбуватися, нам важко зрозуміти, але, можливо, цей образ звіра, наділений штучним інтелектом, може використовувати смертельне для людини випромінювання і вбиватиме тих, хто не буде робити конкретні знаки поклоніння перед образом антихриста. Помічник антихриста, чи іншими словами його предтеча, буде примушувати людей приймати певне начертання, яке ще прийнято називати печаттю Антихриста. Ось що про це пише святий апостол Іоанн Богослов. І він зробить те, що всім малим і великим, багатим і вбогим, вільним і рабам буде начертання на праву руку їх або на чоло їх, і що нікому не можна буде ні купувати, ні продавати, крім того, хто має це начертання, або ім'я звіра, або число імені його. Тут мудрість, хто має розум, той нехай полічить число звіра, бо це число людське, число його 666. В тоталітарному світі Антихриста не буде місця демократії. Всіх примусять прийняти начертання звіра. Це може бути мікрочіп, імплантований в праву руку людини чи в її голову, чоло. Хоча це може бути навіть не мікрочіп, а якась лазерна голограма, нанесена на руку чи чоло людини, або ще якийсь інший тип нанесення цієї печаті Антихриста. Ця печать буде також містити і власне ім'я Антихриста або число його імені. Автор Апокаліпсиса відкрив нам це число 666. Також Іоанн Богослов пророкує, що ніхто не зможе купувати чи продавати щось, якщо не матиме цієї печаті. В час Антихриста буде абсолютно інша фінансова система, готівка повністю вийде з ужитку і будуть електронні гроші, щось на зразок сучасної криптовалюти, але в більш удосконаленому вигляді. Якщо людина не прийме це начертання звіра, то не буде внесена в податкову систему і тому не зможе нічого купувати, бо її рахунки будуть заблоковані. І взагалі така людина не буде користуватися ніякими громадянськими правами. Крім цього, буде заборонена будь-яка торгівля для того, хто відмовиться прийняти печать Антихриста і не носитиме на собі знак покірності Антихристу. Християни опиняться у смертельній небезпеці. Прийняти печать вони не схочуть, бо цим приймуть владу Антихриста і зрадять Бога. Віруючих людей чекає голодна смерть або страта за відмову поклонитися Антихристу. Тих, хто не вклониться образу звірини, вважатимуть ворогами Антихриста, і вони будуть вбиті, обезглавлені. Откровення, 20 глава, 4 стих. Церква гнана і переслідувана повинна буде ховатися в пустелі, у потаємних місцях, як це символічно описує Іоанн Богослов в образі жінки, яка перебуває в муках народження, котру переслідує дракон, тобто диявол, і котра ховається від нього в пустелі. Откровення, 12 глава. Звідси випливає, що в час правління Антихриста на християн буде велике гоніння, якого ніколи не було в історії. Віруючі люди будуть змушені покинути населені пункти і переховуватися в пустелях, горах та у важкодоступних місцях. Оскільки панування Антихриста не тільки людське, а й сатанинське, то і сила для знищення його повинна бути вищою, ніж людська і сатанинська. З'явиться сам Господь Ісус Христос, який і уб'є Антихриста духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Друге послання до Солунян, Апостола Павла, 2 глава, 8 стих. Тобто знищить антихриста одним подихом своїм, легко зруйнує силу його та знищить славою пришестя свого. В Откровенні апостол Іоанн говорить, що Господь зі своїм військом буде битися зі звіром антихристом і його військом. Звір і його неправдивий пророк, лжепророк чи псевдопророк будуть схоплені та кинуті у вогняне озеро, а решта будуть убиті мечем того, хто сидить на коні, мечем, що вийде із уст його, тобто зброєю слова. Откровення, 19 глава, 19-21 стихи. Після перемоги над Антихристом Ісус Христос воскресить всіх померлих, звершить свій справедливий і страшний суд над людством і встановить своє вічне царство. Тому ми не повинні боятися явлення Антихриста, а чекати приходу нашого Спасителя Ісуса Христа. І дуже важливо нам зігрівати свою віру, утверджувати її, що якщо нас спіткають ці потрясіння, випробування, ми не стали відступниками від Бога, а стали мучениками за Христа. Нехай Господь благословить кожного з нас і збереже від видимих і невидимих ворогів. Дякую всім за перегляд цього відео. Бажаю всім нам миру і Божого благословення.